Герметичний корпус, книга 7. Куди ви мчите, о люди, сп'янілі, немов захоплені отруйним туманом невігластва, яке ви жадібно проковтнули, але не можете втримати й уже зригаєте? Зупиніться, протрезвійте, підніміть погляд очима серця, і якщо не всі здатні це зробити, то нехай принаймні ті, хто може, спробують. Бо зло невігластва затопило землю, охопивши її, наче велика повінь, і душа, скована тілом, марно борсається в ньому, не маючи змоги знайти прихисток у безпечній гавані. Тож не дайте себе поглинути великому потопу, а скористайтеся припливом. Нехай ті з вас, хто здатен знайти безпечну гавань, спрямовують свої кораблі та шукають провідника, який візьме вас за руку і поведе до брами істинного знання у вашому серці. Там сяє світло, не затьмарене темрявою, там ніхто не впадає в безтямність, але всі тверезі духом, спрямовуючи погляд серця на того, хто прагне бути пізнаним. Його не можна почути вухом, не можна вимовити словом, не можна побачити тілесними очима, тільки розумом і серцем. Але спершу ви повинні скинути з себе важкий одяг ілюзій, павутину невігластва, тканину зла, вузол самознищення, пояс темряви, живу смерть, розумний труп, тлінну могилу, що тисне на плечі, розбійника, що оселився у вашому домі, того, хто ненавидить через свою любов і несе зло через свою ненависть. Ось таким є цей ненависний одяг, який ви носите, той, що скував вас і тримає у неволі. Адже коли ви підіймаєте погляд угору і бачите красу істини та вищого блага, що міститься всередині, ви не зможете не зненавидіти зло цього покриву та не усвідомити його зрадливості. Він заманив вас у пастку, спотворивши ваші відчуття, зробивши їх оманливими й неістинними. Адже він огорнув їх тяжкою завісою грубої матерії, наповнив їх облудною насолодою, щоб ви не могли почути того, що слід почути, і не могли побачити того, що слід узріти. Всім привіт, шановні герметисти, радий вас бачити. Це сьома книга герметичного корпусу, і як ви вже звернули увагу, вона є також найкоротшою книгою.
Як її можна охарактеризувати, то, за моєю думкою, якщо перша книга герметичного корпусу розповідає нам про те, що є насправді герметизм, то сьома – це проповідь, яка запрошує бажаючих ознайомитися із вченням герметизму. Це не знання, які будуть передаватися від вчителя до учня, а проповідь на вулиці, коли ми звертаємося до широкої аудиторії тією мовою, яка їй зрозуміла. Аби надати вам трошки більше інформації, я також переклав коментар Mead про те, як він зрозумів цю книгу. Мало що можна додати до цього потужного заклику припинити сп'яніння фізичними відчуттями та пробудитися до світла. Райдзенштайн називає його проповіддю пророка і зазначає, що в жодному з манускриптів воно не приписується Гермесу. Під цим він, імовірно, має на увазі, що воно не має іншого заголовка, окрім описового речення, яке передує йому. Стиль і дух нагадують нам не тільки Corpus Hermeticum 3, як припускає Райценштайн, скільки вставлені або додані уривки в трактаті Паймандр. О люди, народжені від землі, ви, що віддали себе сп'янінню, сну та невігластву, будьте тепер тверезими, припиніть своє пересичення, припиніть зачаровуватися нерозумним сном. Чи це речення дало початок нашій невеликій проповіді? Чи, можливо, це лише підсумок проповідування, або ж і речення, і проповідь проходять із спільного джерела? Остання гіпотеза видається найбільш задовільним вибором, і ми можемо порівняти те, що, здається, є знайомим мовним зворотом серед таких спільнот, із логіоном з першого оксиринхського фрагмента. Ісус сказав: «Я стояв посеред світу і у плоті явився їм, і знайшов усіх людей п'яними, і нікого не знайшов спраглим серед них. І душа моя сумує за душами людей, бо вони сліпі у своєму серці й не бачать». Чи можемо ми відновити відсутнє слово з нашої проповіді? Але тверезі всі дивляться очима серця на того, хто бажає бути побаченим. Отже, здається, що відсутнє слово – це Бог. Євангеліє, що проповідується, це краса гнозису, краса істини та добра, що в ньому перебуває. Так само, як у Corpus Hermeticum першій книзі 27 абзаці.
І я почав проповідувати людям красу благочестя та гнозису. Ті, хто хидається у бурі моря невігластва, повинні прямувати до гавані спасіння. Очевидно, це якась велика організація, присвячена святому життю. Там вони повинні шукати того, хто знає, хто зможе взяти їх за руку і привести до брам гнозису. Це натякає на те, що організація складалася із загального братства, всередині якого існували рівні навчання. Багато хто прагнув осяяння, і лише деякі його досягли. Якщо G.R.S. Mead правий і дійсно існували як закриті кола герметистів, так і відкриті для широкої публіки, то мені дуже сумно, що до нашого часу ці організації не дійшли. Так, існують різні герметичні ордени, але зазвичай з герметичного в них є тільки назва. Що залишилось нам, це читати книжки, що дійшли, та тлумачити їх настільки, наскільки ми зможемо. Я сподіваюся, що наших знань із інших релігій, із інших філософських течій та з інших езотеричних школ буде достатньо, аби зрозуміти ці книжки правильно. Як завжди, я дуже радий читати ваші коментарі. Якщо ви вважаєте це відео цікавим і думаєте, що воно зацікавить ваших друзів, будь ласка, поділіться. Якщо ви ще не підписані, підпишіться. І я буду чекати нової зустрічі з вами. Щастя вам, внутрішнього світу та знання, аби зрозуміти ті книги, які ми читаємо.